Утім, ця війна триває на кількох рівнях одночасно. Першими мішенями бойовиків на Донбасі були проукраїнські журналісти і українське телебачення. І це не випадково. Поки головна увага влади прикута до лінії фронту, навіть звільнені вже території залишаються окупованими інформаційно. Є цілі регіони на Сході, де можна подивитися лише так зване «Сепар-ТВ». Так, за словами Андрія Цаплієнка, військові називають телеканали противника. Як роз'їдає мозок ця вбивча зброя сучасної війни і як протистояти їй? Репортаж із передової.
На Донбасі знову перемир'я і знову зі сльозами на очах, адже їх роз'їдає дим від руїн батьківської хати. В оцей будинок снаряд влучив якраз під час цього перемир'я. Бачите дим над рештками садиби, а дах зірвало і підкинуло аж до дерев. Господиня втекла від війни до сусіднього села. Щойно повернулась і бачить, вертатися вже нікуди.
Этому дому уже, слава богу, 100 лет. В нем жили еще, он войну выстоял, а в это время, извините, погиб он, в мирное время.
Уже більше тижня українська артилерія мовчить, але переконати жінку, що стріляли з боку ДНР, просто неможливо. Машина російської пропаганди надто добре зачистила свідомість жителів околиць Донецька від альтернативних думок і просто здорового глузду. Мало кому вдалося витримати інформаційне зґвалтування, що тривало роками, і залишитись адекватним. Навіть бійці правого сектору скаржаться, пропаганда сепаратистського ТБ буквально в'їдається в мозок.
Я порезал этот кабель. У нас на улице я его вырвал полностью. Потому что вот эта информация сепарская, ну, я говорю, я сам начал бояться правый сектор и украинскую армию. Мы сами уже начали бояться себя.
Часом старий кулемет правого сектору відмовляється працювати. На відміну від інформаційної зброї противника, слова прості як набої споряджають у стрічку новин, яка працює безвідмовно і влучно.
Находившиеся на оккупированных украинской хунтой территориях.
Сегодня прибыло 30 иностранных женщин-наемников.
Располагавшиеся в этом районе украинские каратели.
Хунтой.
Наемников.
Українських каналів тут давно немає. Ті, хто повертається в Піски під час перемир'я, просять бодай якось прорвати інформаційну блокаду.
Ми нічого нема, ні світу, нічого. Нічого.
У нас там був брехунець, ну що то сів.
Брехунець?
Ну да, ми зараз на брехунець. Ну як? Брехунець радіо. Радіо нам привезіть нам радіо, хоча б маленьке.
Олені Лошадкіній пощастило. Разом з українськими військовими її родина вижила під обстрілами. Є дах над головою, генератор і телебачення. Але наразі тільки таке.
Люди в полном информационном вакууме, в изоляции стоят. Им Целые сутки на уши вешают вот эту виртуальную реальность.
Ось на екрані телефон гарячої лінії ДНР. Просять жителів повідомити про пересування української військової техніки.
На какую аудиторию они рассчитывают? Это кто? Мы им, что ли, будем сообщать? Я не поняла.
Але, виявляється, розрахунок немарний. Дзвінки від охочих заробити на житті українських військових надходять на гарячу лінію бойовиків навіть із глибокого тилу української армії. Тут, у селі Пречистівка, говорять на неймовірній суміші російської та української. Мабуть, що на язику, те і в голові, а там теж пекельна суміш поглядів та міркувань. Наприклад, тут ніхто не вбачає протиріччя, якщо людина виступає за єдину Україну і водночас пропонує себе ДНРівцям у якості шпигуна. Шпигунський скандал сільського масштабу розгорівся тут після того, як улітку замість українських каналів у голови жителів ринула ДНРівська істерія.
За ДРНД. Я так, я й не вимовлю. Я й не та не фотографіруйте. Я ж кажу, я за ДРНД, я й не вимовляю, як це воно ДРНД. ДРНД я та ДРНД.
Проте дзвінки на гарячу лінію ДНР зафіксовані саме з цього села. Оперативники СБУ разом із бійцями батальйону К2 дізналися, мобільний, з якого дзвонили, належав цій жінці.
А я шпигунка.
Каже, дзвонила не вона, а брат. Та коли вже з того боку зателефонували їй і зробили пропозицію попрацювати на ДНР, вона не змогла відмовитись.
Каже, гаряча лінія ДНР. А я кажу, а чого ви мені дзвоните? От, а він, ви нам дзвонили. Кажу, я вам ніколи не дзвонила. Ну, значить, дзвонили з вашого номера.
Поспілкуватися зі шпигункою невдахою у нас не вийшло. На подвір'ї її донька зустріла знімальну групу з довгим ножем і неприхованою антипатією.
Видите?
Вижу, вижу, руки по локоть в крови.
Ну вот, вот, нам некогда.
Она звонила на эту линию ДНР, сообщала об украинской технике.
Нет, нет. Какой ДНР? Какой ДНР? Вот вы объясните, какой ДНР? Да сколько можно? Что вы как малые дети? Все, до свидания.
І ще один горе-шпигун із Пречистівки коментує свою невдалу зраду батьківщини цитатами з відомого фільму.
І наші не ваші. Як ото у тому, да, свадьба Малейка, як дід казав. Хоп, <laughs> ті прийшли, як і наші, тепер другі, отак всі у нас. Не знаєш, якому Богу кланяться.
У травні, аби напевно знати, якого капелюха вдягати, дід завітав на псевдореферендум бойовиків. А ви, Іван Никифорович, голосували на референдум?
Голосував. Ну, за стабільність. Я голосував, щоб був мир на землі і зарплата, все це було.
Україна ніби забула про цей куток, а за законами жанру, там, де немає українського телебачення, з'являється антиукраїнське.
Телевидения нету, врать не буду, нету украинского телевидения.
Газеты кое-какие там ходят.
Пробивается ваш канал, так еле можно послушать что-то где-то и все.
Ваше общее.
Послушать, как радио, да?
Да.
Ну да, типа того, оно по телевизору мерехтит, что ты его будешь смотреть.
От і дивляться люди те, що є. А є лише Сепар ТВ з його зрадницькими пропозиціями і телевізійною вежею в Донецьку, яка сягає 360 метрів і з весни не транслює українські канали. Натомість ефір сепаратистів бачить майже вся область. Але вихід є. Можна використати найвищі споруди як ретранслятори. Таких на підконтрольній Україні території Донеччини чимало. Наприклад, майже 300-метрові труби Курахівської електростанції. Якщо встановити тут обладнання, то можна приймати сигнал із Красноармійська і передавати на Донецьк та Волноваху. Таким чином, українське телебачення зайде в сільські оселі і навіть повернеться до Донецька. Але хлопці на передовій вирішили не чекати на ефір. Просте рішення знайшов батальйон ОУН. Ця тарілочка дає змогу під'єднуватися до інтернету і дивитись українські новини в мережі. І з такою технологією є лише дві проблеми – пальне і гроші за трафік.
Кто-то платит, мы не знаем кто, но очень благодарны этим людям. Кто-то платит за нас это, но вот сейчас у нас закончился бензин. Бензина фактически нету, значит, нету интернета. То есть, потому что мы на генераторах.
У цей час із задоволенням почитали б українську пресу, але і її тут катма. І це велетенська військова поразка. Загальноукраїнські газети мали б тисячами розносити по місцевих дворах. І безкоштовно, адже в людей тут немає грошей. Саме тут мали б учитися курсанти військової журналістики і ходити від будинку до будинку. Тим часом фронт позбавлений навіть обов'язкового щоденного бойового листка. Невже ми досі не зрозуміли, що війна триває за голови і душі наших громадян, а вже потім перетворюється на постріли з автоматів та кулеметів?
Я когда вырываюсь туда, в нормальную жизнь, да, я даже стараюсь не включать телевизор, потому что все, что я слышу, оно играет в минус. То, что обсуждается в верхах, меньше всего интересует тех, кто воюет. Есть война, которую мы ведем и отдаем за это свои жизни. И есть какие-то игры политические, в которых, в принципе, мы не участвуем и участвовать не будем. Каким бы ни было решение там в верхах, решение тех, кто стоит здесь, оно будет однозначно. Мы не отдадим эту землю. Мы стоим и будем стоять до последнего.
Олена Лошадкіна, хоч і не військова, але розуміє небезпеку ворожого телебачення. Під час обстрілів, аби не збожеволіти, вимикала мас-медіа, годувала курей і слухала їхні пташині розмови.
Если б не эти курицы, я б с ума сошла. Я сюда приходила, слушала, как они квохчут, и меня это просто вот умиротворяло.
Після того, як місцева влада втекла, вона в Пісках замість сільського голови. Сталінград закінчиться, село неодмінно відродиться, запевнює нас Олена. І їй віриш більше, ніж суворим голосам із телескрині.
Зазвичай на війні кидаєш шкідливу бюрократичну звичку штампувати відрядження. Але саме тут, на передовій, дуже хотілося побачити на офіційних паперах свіжо-синій тризуб поруч із написом «Піски».
Пески – это Украина. Была, есть и будет.
Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, ТСН Тиждень, 1+1.